Відтепер село Середнє у Калуському районі має свій герб. В рамках відзначення 580-річчя села художник Ігор Бойкович презентував для громади герб і карту із старими назвами урочищ і кутів. Детальніше у сюжеті наших колег із телерадіокомпанії «Незалежність».
Понад півтисячолітня історія села Середнє славиться не тільки в Україні, але й далеко за її межами. Саме тут народилися такі відомі люди, як письменник світового масштабу, автор маршу українських націоналістів Олесь Бабій та керівник групи, яка дала останній бій УПА в 1960 році Петро Пасічний Чорний. Досі у села не було свого герба, тому художник Ігор Бойкович вирішив зробити подарунок громаді села до 580-річчя Середнього.
Основа герба цього – це є дві визначні такі гори, які складали колись основу економіки села Середнього. Це гора Свята і гора Кам'янець. Сюди колись приїжджали по червоний пісок, цей сапери, були дуже багато військових машин, які приїжджали саме за цим червоним піском. Щось він дуже був потрібний, мабуть, в саперній саме роботі, коли вони розмінування якісь проводили чи ще щось.
В самому центрі герба розміщена середнянська штучно створена семиствольна сосна, яких у світі є дуже мало. Навіть не всі місцеві жителі та мешканці прилеглих сіл знають, що в селі Середнє є такий світовий бренд, якому вже майже 3 сотні років.
Середнянська сосна – це є сім стволів з одного знизу, з одного. Є один не то, що корінь, а нижня основа, іде ствол, і потім сім стволів розходиться. Це є штучно створений такий дуже, я не знаю, тут мало хто і знає, мабуть, скільки років, але рідкість в тому, що, я вам кажу, по Discovery в Америці показували і показують досить часто цю сосну. Тобто в світі знають про це, як дуже шкода, що в нас мало про це популяризують.
Ну і, звичайно, знамените за межами області середнянське джерело, яке має лікувальні властивості, теж лягло в основу герба, каже художник Ігор Бойкович.
Дуже допомагало, причому і зараз, особливо на шкірні хвороби, на різні діатези, коли в дітей. Ну і посередині це річка Сівка, яка ділить село на дві <laughs> рівні частини. Вважаю, що, ну, тобто дуже вдалі складові для герба. Розумієте, якщо іноді по інших селах треба шукати, то тут є вже свої такі бренди, які не потрібно ні вишукувати, ні видумувати. Вони є готові, і їх лише треба було скомпонувати мені в один такий герб.
Також Ігор Бойкович презентував для усіх присутніх і карту села Середнє із старими назвами урочищ і кутів, які теж мають цікаву історію свого походження.
Герб ми залишаємо в клубі, а карту лишимо дітям в школі, щоб молоде покоління вчило і пам'ятало ті старі назви полів, кутів. Якщо навіть буде якесь святкування, то вже ми можемо, у нас є герб Войнилова, так як селищна рада у нас одна і входять чотири села, то Середнє вже буде мати свій герб, який може буде щось презентувати.